У сільському господарстві є багато ворогів, які діють тихо, непомітно, але завдають найбільшої шкоди. Одним із таких ворогів є грибкові хвороби. Вони не видають себе шумом чи рухом, не мають запаху, та їхня робота руйнівна і швидка. Варто лише один раз прогавити момент, і город чи сад, який доглядався все літо, може втратити силу за кілька днів. Гриби – це не просто плями на листках чи сірий наліт на плодах, це живі організми, які живляться соками рослини, виснажуючи її, поки та не загине. Особливо небезпечні вони тим, що спершу здається, рослина просто втомилась від спеки чи браку добрив, а насправді під землею чи на стеблі вже оселилась грибниця, що невпинно поширюється. У теплу пору року, коли температура тримається близько плюс 20, плюс 25 ДГЦ і часто випадають дощі, грибкові спори почуваються найкраще. Вологе листя, щільні посадки, тінь – ідеальні умови для їхнього росту. Якщо не звернути увагу на перші ознаки, через тиждень-два вже можна побачити, як листя в'яне, плоди темніють, а коріння гниє. Людина починає підживлювати, поливати більше, а це тільки гірше. Грибкові інфекції люблять надмірну вологу. Саме тому грибки стали справжньою бідою не лише для городників, а й для садівників. Вони вражають картоплю, томати, огірки, яблуні, смородину, полуницю, практично все, що росте на подвір'ї. Проблема ще й у тому, що більшість грибкових захворювань мають схожі симптоми. Людина бачить плями і не завжди розуміє, що це саме гриб. Але досвідчені господарі вже давно знають: якщо на листі з'явився білий наліт, темні кола або воно почало скручуватися, треба бити на сполох. Бо грибок не чекає, він розноситься вітром, дощем, через інструменти і навіть руки людини. Достатньо торкнутись зараженої рослини, а потім здорової, і хвороба переходить далі. Саме так сад може захворіти за один день, і якщо не вжити заходів, то вже через кілька тижнів урожай знищено. Багато господарів помічали, як гарно росте кущ картоплі навесні, але ближче до серпня починає темніти листя, ніби його обпалили. Це не спека і не брак вологи, це перші ознаки фітофтори, однієї з найпідступніших грибкових інфекцій. Вона швидко переходить на плоди, і ті починають гнити просто на кущі. Так само фузаріоз уражає корені, і рослина засихає, хоча земля волога. Людина дивується, чому ж в'яне, коли полив був достатній. А відповідь проста: гриб уразив судини, якими рухається сік, і тепер рослина ніби задихається зсередини.
Грибкові хвороби – це не лише проблема врожаю, а й небезпека для самої землі. Уражені рештки рослин залишають у ґрунті спори, які можуть зберігатися там роками. Наступного сезону вони знову активізуються, особливо якщо посадити ту саму культуру. Саме тому кажуть: гриб живе довше, ніж городник його чекає. Якщо не дбати про чистоту ґрунту, не перекопувати восени, не прибирати залишки після збору врожаю, він обов'язково повернеться. І тоді доведеться боротися не лише з однією хворобою, а з цілим осередком зараження, який оселився у землі. Наші діди добре знали, що грибкові хвороби не можна ігнорувати. Вони говорили: як лист почорнів, то чекай біди. І мали рацію. У давнину не було хімічних препаратів, тому боролися підручними засобами – попелом, вапном, настоями часнику та цибулі, перекопуванням, просушуванням землі. І ці методи часто рятували сад від загибелі. Сучасні засоби зручніші, але суть боротьби лишилася та сама – не давати грибам вологості, затінку й спокою. Особливо уважними треба бути після затяжних дощів або при густих посадках. Вода, що застоюється між рядами, створює справжній рай для спор. Вони осідають на нижнє листя, проростають у тканину, і вже через добу видно перші плями. А ще гірше, коли люди поливають по листю у вечірній час. Краплі залишаються до ночі, не висихають, і під ранок на поверхні з'являється невидимий тонкий шар грибниці. Саме так і починається біда. Тому варто завжди пам'ятати: чистота, провітрювання і помірність у волозі – це перший захист від будь-якої грибкової напасті. Грибкові інфекції не мають жалю, вони однаково гублять великі сади і маленькі грядки. Вони діють без розбору, що яблуня, що помідор, що троянда. Головне – знайти місце, де тепло й волого. Тому той, хто хоче зберегти свій сад, мусить знати ворога в обличчя. А знання про ці невидимі хвороби – це не просто цікавість, а обов'язок кожного господаря. Бо сад, як і людина, потребує догляду, чистоти і захисту від тих, хто підкрадається тихо, але вражає глибоко. І грибкові хвороби – це саме ті вороги, які не прощають байдужості. Коли в саду чи на городі з'являються перші ознаки в'янення, пожовтіння або плям на листі, більшість господарів спершу думає про нестачу поживних речовин.
Але досвідчений селянин знає, це можуть бути перші сліди грибкової зарази. Грибкові хвороби не завжди видно зразу. Вони підступні. Спочатку зараження починається в коренях або на нижньому листі, а лише потім показує себе зверху. Щоб вчасно розпізнати ворога, треба знати його в обличчя, які він залишає сліди, як поводиться і які рослини вражає найбільше. Одним із найпоширеніших і найнебезпечніших грибів є фузаріоз. Його часто називають судинною гниллю. Цей гриб проникає в рослину через ґрунт, коли коренева система ослаблена або коли земля занадто волога. Спочатку він поселяється на корінні, а потім починає вражати судини, якими рухається сік. У результаті рослина наче стоїть у воді, але в'яне, ніби її не поливали тиждень. Листя жовтіє, стає м'яким, стебла втрачають міцність, а квіти і плоди не розвиваються. Фузаріоз найчастіше з'являється на томатах, перці, огірках, полуниці та навіть на злакових. Якщо розрізати стебло такої рослини, всередині видно бурі кільця, це вже гриб у повній силі. У такому випадку врятувати рослину майже неможливо. Потрібно одразу видалити її з грядки, щоб не заразити інші. Інша, не менш страшна напасть – фітофтора. Це, мабуть, найвідоміший ворог кожного городника. Фітофтора любить прохолодні ночі, теплі дні й рясну вологу. Саме в таких умовах вона розвивається блискавично. На листках з'являються темно-коричневі плями, які швидко розростаються, а з нижнього боку листя видно сіруватий наліт. Далі хвороба переходить на плоди, на помідорах, картоплі, перцях видно темні тверді плями, які з часом загнивають. Якщо не вжити заходів одразу, фітофтора може знищити половину врожаю за кілька днів. Її спори переносяться вітром, дощем, а також через заражені бульби чи насіння. Саме тому багато хто помічає, навіть якщо на новому місці посадити картоплю, хвороба все одно повертається. Вона лишається в ґрунті, на залишках стебел або в підвалі, де зберігаються бульби. Ще одна поширена біда – борошниста роса. Її легко впізнати по білому, ніби посипаному борошном, нальоту на листках і стеблах. Звідси й назва. На початку він виглядає нешкідливо, трохи порошку на зеленому листі. Але з часом наліт густіє, листки жовтіють, скручуються і опадають.
Рослина перестає рости, плоди дрібніють і втрачають смак. Особливо часто борошниста роса з'являється на огірках, смородині, агрусі, трояндах і кабачках. Її любить тепла погода і волога атмосфера, коли після дощу різко виходить сонце. У таких умовах спори прокидаються і за лічені дні покривають цілу грядку. Цікаво, що цей гриб може зимувати просто на сухому листі або бур'янах, тому якщо їх не прибрати восени, навесні хвороба знову дає про себе знати. Є ще сажисті гриби, які оселяються не всередині рослини, а на її поверхні. Вони залишають чорний наліт, схожий на сажу після диму. Зазвичай сажисті гриби з'являються там, де є попелиця чи інші комахи, що виділяють солодку рідину. Цей наліт заважає листю дихати, закриває пори, і рослина слабне. Особливо потерпають фруктові дерева – яблуні, груші, сливи, а також виноград. Листя чорніє, плоди тьмяніють, і навіть після миття цей наліт важко видалити. Сажистий гриб не завжди знищує дерево, але значно послаблює його, і тоді інші хвороби швидко добивають рослину. І якщо придивитися уважно, усі ці хвороби мають спільну рису – вони розвиваються у вологому, теплому і затіненому середовищі. Коли повітря не циркулює між кущами, коли листя довго залишається мокрим після поливу чи дощу, це створює ідеальні умови для спор. Саме тому досвідчені господарі завжди радять: не роби з грядки джунглі, повітря має гуляти. Бо густі посадки – це запрошення для грибів. Ознаки грибкових уражень легко переплутати з іншими проблемами, але є кілька характерних моментів. По-перше, це плями неправильних форм і кольорів – сірі, бурі, чорні, іноді з облямівкою. По-друге, це наліт – білий, сірий або чорний, який легко стирається пальцем, але з'являється знову. По-третє, це в'янення при нормальній вологості ґрунту. І найголовніше – швидкість поширення. Якщо хвороба за день-два охоплює кілька рослин поруч, то це майже напевно гриб. Також слід пам'ятати, що грибки можуть передаватися через насіння, інвентар, навіть через воду, якщо поливати одну грядку за одною з тієї самої лійки. Тому городній інструмент краще час від часу промивати у слабкому розчині марганцівки або оцту. Це простий крок, який може зберегти весь урожай. Щоб навчитися розпізнавати грибкові хвороби, варто спостерігати за своїми рослинами щодня. Добрий господар знає кожен кущ у своєму саду, тому одразу помітить, коли листок поводиться не так.
І чим раніше помічено біду, тим більша ймовірність її зупинити. Бо гриб – це ворог, який не стоїть на місці. Він росте, розмножується, пристосовується, а єдине, що його стримує – уважність і своєчасний догляд. У цьому й полягає головна мудрість садівника – бачити не лише зелене листя, а й те, що приховано під ним. Коли грибкові хвороби вже показали свої сліди на листі, стеблах або плодах, головне – не впадати у відчай. Навіть найнебезпечнішу заразу можна зупинити, якщо діяти розумно і систематично. Наші предки, які не мали доступу до сучасних препаратів, з покоління в покоління передавали знання про те, як боротися з чорною росою чи сивим нальотом. І багато з тих порад діють і сьогодні. Головне – поєднувати народний досвід із сучасними досягненнями науки, не покладатися лише на одне, бо там, де одне не спрацьовує, інше підсилює ефект. Почнемо з найпростішого – провітрювання і чистоти. Якщо грядки посаджені занадто густо, слід прорідити рослини, щоб повітря могло вільно проходити між ними. Це правило здається дрібницею, але саме воно часто вирішує долю врожаю. Гриб не любить руху повітря, йому потрібна тиша, тінь і волога. Тому той, хто регулярно підв'язує помідори, підрізає зайві пагони у винограду, обрізає гілки дерев, уже робить половину справи. Недарма старі господарі казали: хай сонце заглядає в кущ, тоді гриб не зайде. Друге – правильний полив. Багато людей поливають щедро і часто вважаючи, що більше води – краще. Але надмірна волога – це рай для грибкових спор. Поливати треба рідше, але глибше, щоб вода доходила до коренів, а не застоювалась зверху. І найголовніше – не по листю. Якщо поливати по вечорах, коли вже прохолодно, вода не встигає висохнути, а до ранку листя покривається тонкою плівкою, де гриб почувається чудово. Тому найкращий час для поливу – ранок або дуже рано вдень. А якщо є можливість, варто облаштувати крапельний полив. Він подає вологу прямо до кореня, не змочуючи надземну частину. Серед народних способів особливо популярні обприскування настоями і природними засобами. Наприклад, настій часнику – один із найстаріших і найдієвіших. На літр води беруть кілька головок подрібненого часнику, настоюють добу, потім розводять у відрі води і оприскують хворі рослини. Часник містить фітонциди – природні речовини, що зупиняють розвиток грибів. Так само діє й настій цибулиння або тютюнового пилу. Є ще інший метод – оприскування молочною сироваткою.
Достатньо розвести її з водою у співвідношенні 1,5 і кілька разів на тиждень обробляти листя. Молочні бактерії створюють на поверхні тонку плівку, через яку гриб не може прорости. Це простий, екологічний і безпечний спосіб, який користується повагою навіть серед досвідчених агрономів. Не можна не згадати застосування деревного попелу. Попіл – це справжнє багатство, яке колись цінувалося не менше за добриво. Його можна використовувати як порошок, посипаючи міжряддя і поверхню листя, або робити з нього настій. У ньому містяться калій, кальцій і мікроелементи, що зміцнюють рослини, а також луг, який перешкоджає розвитку грибкової мікрофлори. Багато господинь навіть роблять зольний розчин для поливу, кілька ложок попелу на відро води, трохи настоюють і поливають під корінь. Так ґрунт стає менш кислим, а грибам у ньому жити важче. Сучасна наука теж не стоїть осторонь. На зміну хімічним фунгіцидам, які часто шкодять довкіллю, прийшли біопрепарати, природні засоби, що містять живі бактерії або грибки, які знищують шкідливі мікроорганізми. Серед найвідоміших – триходерма і фітоспорин. Вони не тільки пригнічують розвиток патогенних грибів, а й підсилюють імунітет рослин. Їх можна додавати у воду для поливу або обприскувати листя. Особливо добре вони працюють на ранніх етапах, коли ще немає видимих симптомів. І хоч хтось каже, що ефект не миттєвий, але зате безпечний. І для землі, і для людей. Окремо варто згадати обробку ґрунту. Якщо грибкові хвороби вже не раз з'являлися на тій самій ділянці, значить, спори залишились у землі. Восени, після збору врожаю, треба обов'язково прибрати все бадилля, листя, плоди, навіть дрібні залишки. Потім землю перекопати і, якщо можливо, обробити біопрепаратами або слабким розчином мідного купоросу. Добре також внести трохи деревного вугілля або перегною, це покращує мікрофлору ґрунту і допомагає утримувати баланс. Є й старовинний спосіб чергування культур. Наші предки не мали таблиць сівозміни, але на досвіді знали: не можна щороку садити те саме на одному місці. Після картоплі садили буряк чи капусту, після помідорів – моркву чи бобові. Це не давало грибам закріпитися у ґрунті. Навіть сьогодні агрономи підтверджують: зміна культур знижує ризик зараження у кілька разів. Ще одна народна хитрість – використання трав'яних настоїв. Наприклад, настій хвоща польового, який має природні антисептичні властивості, або настій полину, що відлякує не лише грибки, а й шкідників.
Усі ці засоби не знищують природу, не отруюють землю, але допомагають підтримувати рівновагу, яку грибкові хвороби порушують. Та найбільше допомагає не сам засіб, а регулярність. Одне оприскування чи полив нічого не дасть, якщо не повторювати його систематично. Гриби вперті, і якщо на день-два припинити боротьбу, вони знову піднімуть голову. Тому селянин, який хоче мати чистий сад, має робити це не від випадку до випадку, а постійно, за графіком, не чекаючи, коли з'являться плями. У кожному селі є люди, яких називають рукатими господарями. Вони не бігають за дорогими хімікатами, не лають погоду, просто знають, коли і що треба зробити. І саме вони кажуть: з грибом борись не тоді, коли його видно, а коли ще тільки чутно, що він буде. У цих словах уся сільська мудрість. Бо боротьба з грибковими хворобами – це не війна, а постійна робота, уважність і любов до землі. І хто цю любов має, того гриб не зламає. Щоб грибкові хвороби не поверталися з року в рік, потрібно не лише лікувати, а й запобігати. Профілактика – це найсильніша зброя проти грибів, бо вона не дає їм навіть шансу з'явитися. Мудрий господар завжди каже: краще запобігти, ніж потім плакати за врожаєм. І в цих словах правда перевірена не одним поколінням. Усе починається з правильного ставлення до землі, чистоти на ділянці та уваги до кожної дрібниці, бо саме дрібниці вирішують долю саду. Перше правило – не залишати заражених рослин на полі чи у компості. Це найчастіша помилка, яку роблять навіть досвідчені городники. Багато хто, зібравши урожай, просто складає рештки у купу або кидає в компостну яму. Але якщо серед них є листя чи стебла, уражені грибком, спори там прекрасно перезимують, а навесні повернуться з новою силою. Тому все, що має ознаки хвороби, плями, гниль, наліт, треба знищити, найкраще спалити або закопати подалі від ділянки. Тільки тоді ґрунт зможе відпочити і очиститися. Друге правило – осіння обробка землі. Коли вся городина вже зібрана, землю треба добре перекопати, щоб зруйнувати грибницю, яка могла залишитись біля поверхні. Добре також пролити грядки слабким розчином мідного купоросу або біопрепаратами, це зменшує кількість спор у ґрунті. Деякі господарі посипають землю деревним попелом або додають трохи доломітового борошна, щоб знизити кислотність. Адже гриби люблять кисле середовище, а коли ґрунт стає нейтральним, їм там жити важче.
Третє — правильне чергування культур. Не можна щороку садити одне й те саме на одному місці. Наприклад, після картоплі не варто садити помідори, бо обидві культури страждають від фітофтори. Краще посадити бобові або моркву, вони не піддаються тим самим грибкам і допомагають землі відновитись. Наші діди знали це без таблиць, просто спостерігали і запам'ятовували, що після чого росте краще. І сьогодні агрономи підтверджують: дотримання сівозміни може зменшити ризик хвороб удвічі, а то й утричі. Ще один важливий момент – провітрювання і світло. Не можна перетворювати сад чи грядку на густий ліс. Кожна рослина повинна мати свій простір, щоб повітря вільно рухалося між рядами. Це не лише допомагає боротися з грибами, а й сприяє кращому розвитку плодів. Сонце – природний антисептик, воно саме вбиває багато хвороботворних спор. Тому не варто жаліти кущ, який затінює інших. Краще обрізати гілку, ніж втратити весь врожай. Також треба пам'ятати про помірність у волозі. Надмірний полив – головна причина грибкових епідемій. Земля повинна бути вологою, але не болотистою. Якщо є можливість, краще зробити полив під корінь або встановити крапельну систему. Це не лише економить воду, а й зберігає листя сухим. А сухе листя – це здорове листя. Важливо і те, щоб інструменти були чистими. Лопати, секатори, ножі, відра, лійки – усе це може переносити спори. Після роботи інструменти треба обмити й обробити хоча б слабким розчином марганцівки. Так само варто робити перед пересадкою рослин, промити горщики, контейнери, ящики, бо гриб не потребує багато, досить маленької подряпини на корені або шматочка зараженого ґрунту, і він уже вдома. Деякі господарі практикують висівання корисних рослин-супутників, які відлякують грибкові інфекції. Наприклад, календула, нагідки, часник або цибуля, висаджені між грядками, допомагають утримати баланс у мікрофлорі. Їхній запах і природні виділення знижують активність шкідливих мікроорганізмів. Це перевірено роками. У тих, хто садить часник серед полуниці або календулу біля томатів, хвороб значно менше. Так само важливо підживлювати рослини розумно. Ослаблені кущі більш уразливі до грибів. Але й перенасичення азотом шкідливе, рослина росте швидко, соковито і стає легкою здобиччю для інфекцій. Краще давати комплексні добрива або органіку з поміркованістю, чергуючи мінерали з натуральними засобами, компостом, перегноєм, настоєм трав. Ще один аспект – спостереження і уважність.
Господар, який щодня проходить садом, завжди першим помітить зміну кольору листка чи невелике плямування. Якщо ж приходити на город лише по вихідних, хвороба може розгорітись так, що вже й пізно щось робити. Тому добрий господар дивиться на свої рослини як на живих істот, з якими він розмовляє. Це не сентиментальність, це досвід, що рятує врожай. Коли ж говорити загалом, найкраща порада звучить просто: доглядай сад з любов'ю і постійністю. Не чекай, поки гриб прийде, краще зустрінь його чистими грядками, здоровою землею і уважними руками. Бо земля, як людина, якщо її не перевтомлювати, не залишати на призволяще, не засмічувати, вона віддячить сторицею. І наостанок, не лінуйся вчитися. Сучасні засоби, біофунгіциди, нові сорти рослин – усе це створено, щоб допомогти селянину. Не треба боятися нового, але й не слід забувати старе. Як казали наші прадіди, без досвіду діда не буде врожаю внука. Поєднуючи традиції з наукою, можна створити сад, де не страшні ні фузаріум, ні фітофтора, ні будь-яка інша хвороба. Підсумовуючи, можна сказати просто: гриб не з'явиться там, де чисто, світло і сухо. А значить, найбільша зброя господаря – порядок і розумна праця. Якщо тримати землю в пошані, не жаліти часу на догляд і пам'ятати, що кожна рослина жива, то жодна хвороба не зможе зруйнувати сад. І тоді, восени, коли гілки гнуться від яблук, а город рясніє помідорами, господар зможе спокійно сказати: «Я зробив усе правильно. Мій сад здоровий».